Вітаю усіх! Мене звати Кульчицький Іван Тимофійович, я лікар-терапевт, молодий науковець. Разом зі мною Олег Степанович, доктор біологічних наук, професор, академік Академії наук Вищої школи України, першопрохідець у дослідження водневої води та молекулярного водню в Україні. Даю йому слово.
Дякую, Іване. Так, ми тішимося, що ми разом йдемо і піднімаємо дуже важливу тему.
Дякую взаємно.
Це можливість оздоровлення молекулярним воднем, а саме водневою водою, при дуже багатьох захворюваннях. Так, ми піонери в Україні, ми про це говоримо. А почалося це буквально недавно, з 2007 року, коли Шігео Охта відкрив особливі антиоксидантні властивості молекулярного водню. На сьогоднішній день нам не є просто. Дуже багато людей не розуміють, що таке молекулярний водень.
Власне.
Водень є перший елемент таблиці Менделєєва H2O.
H2O, вода, всі плутаються.
Друзі, молекулярний водень на сьогоднішній день – це є революційна молекула, яка здатна зцілювати. Це революційна молекула, яка може забезпечувати здоров'я і довголіття. Це є унікальна молекула, яка у звичайній питній воді, насиченій молекулярним воднем, може робити чудеса. І щодня ми маємо більше доказів, наукових доказів, експериментальних доказів.
Статей.
Ми бачимо, ось ми маємо публікації, це мої монографії, де воднева вода ефективна при цукровому діабеті, при онкології. Це 5 фундаментальних постулатів пиття води, на черзі виходи нових монографій. Зараз в Україні вже творяться дисертаційні роботи, працює аспірантура по дослідженню молекулярного водню. Тому Україна теж входить в еру водневої медицини. Воднева медицина скоро буде визнана через нобелівських лауреатів, які відкрили ці ефекти. Тому ми є піонерами, нам важко, але ми робимо дуже велику справу.
Так. А чи правда це, що 40% населення Японії споживає таку воду на регулярній основі?
Так, і це починаючи з 1966 року, коли Міністерство охорони здоров'я запровадило системи, які здатні змінювати окисно-відновний потенціал води і насичувати їх молекулярним воднем. Відтоді пішов бум у Японії, і результатом цього буму ми бачимо довголіття.
Ми бачимо.
Це 90 років середній вік чоловіків і жінок у Японії.
На секундочку.
Це дуже важливо. І воднева вода цьому посприяла. Я думаю, що ця цифра 40%, можливо, і більше. І цей приклад нам потрібно застосовувати для України.
Чудово, дякую. Наскільки мені відомо, Міністерство охорони здоров'я Японії рекомендує водневу воду у протоколах лікування та профілактики тих чи інших захворювань. А якщо брати, наприклад, навіть США чи Європу, такою водою запивають ліки і тільки такою для кращого засвоєння їхнього. Що ви можете сказати з приводу цього?
Так, Іване, я підтримую вашу думку, і я сподіваюся, що цих країн буде щораз більше. Справа в тому, що наукові дослідження, які на сьогоднішній день проводяться по ефективності молекулярного водню, вони десь перевершують попередньо поставлені завдання, тобто отримують ефекти, які ще неможливо навіть пояснити.
Угу.
Тому кількість цих досліджень зростає і, відповідно, кількість ефектів зростає. І коли ці дослідження і ефекти наберуть певного числа, тоді дуже багато країн швидко перейдуть до тих протоколів, які на сьогоднішній день є в Японії, в Південній Кореї, у Китаї, і будуть законодавчо закріплені.
Підтягнуть. Угу. Чудово, дякую за відповідь. Одна із головних властивостей та переваг водневої води – це молекулярний водень. У 2007 році професор Шігео Охта довів, що це є потужний антиоксидант. Давайте доступно людям пояснимо, що це таке, бо для більшості антиоксидант – це щось вітамін С, аскорбінова кислота, і вони більше про це нічого не знають.
Антиоксидант – це в даному випадку молекулярний водень, який здатний віддавати електрони сполукам, яким потрібно, а це є вільні радикали.
Угу.
І вільні радикали постійно утворюються, особливо при оксидативному стресі. І тому на сьогоднішній день така політика є у медицині для хворих і для пересічних споживачів, що потрібно щоденно споживати ті чи інші антиоксиданти. Як правило, ми говоримо, що це є вітаміни. Проте, друзі, наприклад, якщо ми можемо випити 1,5 літра водневої води, і це є рекомендована доза для дорослої людини, то ми, очевидно, не можемо спожити 740 кілограмів бананів, які еквівалентно будуть мати таку саму кількість антиоксидантів.
Саму кількість. Фізично просто неможливо.
І ось ще є проста реальна перевага. Скільки б ми не споживали овочів і фруктів з метою забезпечити себе антиоксидантами, ми цього не можемо зробити. А випиваючи цю цілющу, революційну антиоксидантну водневу воду, ми стаємо здоровими і дужими.
Да. Дякую за відповідь.
Будь ласка.